Будемо коптити м'ясо. Для коптіння я зробив таку каптілку вже сто років назад. Вона на скору руку, ну, як виявилося, саме найкраще в ній виходить коптити м'ясо. Це зроблено з куска труби, прорізані дверки. Е, сам, сам ящик, де е, коптиться м'ясо, зроблений із старих двох духовок, що раніше в груби вставляли. Всередині тут дві решотки. Кладемо м'ясо і три-п'ять годин коптимо. Будемо коптити зараз кролика, качку і бройлера. Зливаємо розсіл, він нам уже не потрібний. Ще бажано м'ясо дві-три години підвісить, просушить. Ну, напевно, ми цього робити не будемо, бо у нас немає часу. Скоптилося м'ясо. Ось яка краса получилася. Ми вже трошки попробували. Дуже смачно.